Це група Велокрос, школа С Ш ліцей, і це ми... Це, це четвер, коротше, ку- купив лайм до школи, ми його розрізали, і він його буде їсти.
Ще, ще, ще не їж, ще не їж.
Жерти?
Ще ні, погано видно.
Ні, ще.
Так краще.
Заведеться четверня, він зараз буде е, їсти лайм.
Поїхали. Та. Він це робить заради групи Велокрос. Підписуйтесь на канал.
Четверня, йо!
Гойра, веселі! Він зараз буде ригати, то менше з тим. Ти че? Чекай, дай листоню, бо ніхіра не видно. Отак краще. Ще кусочок лайму там і надибав. Іра, відійди геть звідси.
А ну відкрий рот, покажи, що там є всередині.
От є всередині там. Оце ми нюхаємо, наркомани всі. Нюхайте, нюхайте, бачите, як файно пахне. А, наркомани. Оце Андріана Крайник, вона буде теж в ефірі. Групи в контактах. А, і ми создали канал на Ютубі! Йоу! Велокрос може.
Виключай!
Виключаю!